Так, ну що, привіт усім, з вами знову Лідер. І це чергова частина проходження Asphalt дев'ять Legends. Насправді я цей момент був записав раніше, але там щось були нелади зі звуком, то я вирішив його перезаписати. Так, наскільки я бачу, у нас тут оновлення пройшло. Ну, скажу чесно, воно якось мене там сильно не вразило. Так, давайте на карточку заберемо, може. Так, тут до шести карток. Звичайний. Ну, давайте. Так. До B M W отримали. А ці та Х З. Ну, давайте один раз відкриємо. А ну, шанс випадіння. Незвичайні вісімдесят п'ять відсотків, рідкісні п'ятнадцять відсотків. Так. Ага. Більше шанс того, що нам оце от барахло паде. Ладно, тоді не буду відкривати. Так, кар'єра. Плей. Наскільки я пам'ятаю. Так, на тому записі я закінчив був е, клас С. Так, тут десь десь Гімалаї мають бути. Це Шотландія. От, Гімалаї. По-моєму, я звідси починав. Так. Ну що? А, та, давайте не починати знову. Ой, не, не показувати знов. Да, поїхали. Сподіваюсь, мене цього разу буде нормально чути. Блін, блін, бачиш, якось трошки тихо зробив. Ладно. Вже як воно є, так, так хай буде. Так, нітро. Блін, на клавіатурі все-таки трошки незручно. Так, того разу я програв був цю гонку. Першого. Бо я не очікував, що вона буде такою короткою. Так, де там сьома? Оця гонка? А, ні, десята. А, стоп, восьма, далі дев'ята гонка. Шотландія.
Ну, хріново, звісно, що все от в грі на картках будується і, і по факту в цій обнові там сильно нічого не змінилося в грі. Наскільки я бачу. Так. Хвиля, мінус. Ау. А, можна прямо в стрибку за, за нітро, окей. Будемо це знати. Так, це була дев'ята гонка. Шотландія, тепер десята, Шанхай. Сподіваюся, цього разу вже буде все нормально. Зі звуком в нас. Точніше в мене. Бо я, я, бо я ж тут, бо я ж тут сам сиджу. Блін, добре, що ці івенти в гонці в ігрі можна переграти, якщо щось пішло не так. Блін, хочу на якісь нові тачки вже покататись, а не... А то цей челенджер мені надоїв вже. Блін, і от це от хріново, що в цій грі картки нікуди не ділися. Типу, блін, тим, в кого немає бабла задонатити, тим тут, я, я так бачу, робити, в принципі, небагато що є. Так, прекрасно. От ти, зараза, бляха. Так, давай, куди, бляха, думав, куди можна за... залізти? Застрибнути. Так. Так, сюди, сюди, сюди. Прямо.
Так. Шанхай ми пройшли. Гімалаї. Так, тут тільки чотири типа. І хтось і двоє вже розклалися. Сюди. Тихо, не, не в прірву. Нітро. Так, а ми вниз поїхали. Я бачу, це була паршива ідея. Та бляха. Довбана машина. Так, а ну ну, сюди. Так, я перший. Нарешті. Сюди. Так, пройдено. Сан-Франциско, місто Диско далі. Так, тут я бачу. А, ну всі ті, ті самі тачки. Не дуже прям серйозні типи.
Блін, я хотів би, би на цьому прошачку би, прошачку би, би поганяти. Серйозно, то, ну блін, нахріна запхали в цю гру картки. Я ще розумію, якби ці картки там, ну, тільки на якісь деталі розповсюджувались би. А то, блін, над машину, ну це... Ну це дуже нехорошо зроблено. Так, місто Диско ми приїхали, знову Гімалаї. Так. Ладно, сюди поїхали. І нітрухи немає тут. Бляха. Так, п'ять токенів заробили ми. І остання траса. Знову місто Диско в нас. Так. Та давайте скіпнути. Ну, Roller coaster ride. Ну, тут бачу такі вже тачки більш серйозні. Так. Мінус трамвай. Так, хтось розклався. Нітро. Блін, швидкості втратив. Давай, давай, давай. Зарази, блін. Йди ти далеко-далеко.
Бляха. Мінус. Блін, не підібрав нітру. Ладно. Perfect Run, дякую дуже. Перемога. Так, ну що? Подивимося, що в мене там по картках тих. Так. А, блін, не то. Кар'єра. Де тут, тут цей гараж? А от home. Там профіль, якась пошта. А. Якась фігня. Гараж. Подивимося, що по картках. Тільки одна бляха машина класу С в мене. А, ніхрена тут Dodge Viper є в класі С. А з класу Б якісь картки в мене є. шість на Aston Martin і дві на оце, дванадцять на Ferrari. А, Exotic Rides. На Lamborghini Asterion п'ятнадцять штук. Дві на оце. чотири на оце, щось неясне. А я, я можу продати цю? Цю деталь з машини класу D. І що я отримую? А ну. А, сорок цих. І що щось можу на них купити, щось взагалі не, не в'їжджаю на наші оці монети потрібні червоні.
Типу, от нафіга вони, питання. Щоб, може, щось купити за них можна. Ага, тільки за лавеху можна купити щось.
Godspeed for the last time. My rear views like my past life. My demons mad that I'm too fast. Furious when I zoom past. Bite the dust while I dash. Huh. The villain gets the
А як оці от отримати, цікаво?
I did some dirt, now it's black. Who gon' smoke? I got gas. Who gon' choke? Who gon' gag? Who gon' boast? Who gon' brag? Who want most of this rap? When I goes in my path.
А, це цю штуку треба купити і дві за триста шістдесят дев'ять гривень і ці всі нагороди отримаєш. Бляха, трындець просто. Така нахрена оці червоні ні, монети? Скажіть мені, будь ласка. Для чого вони, питання? Нахрена вони? А ну, тепер зараз подивлюсь. По-моєму, за них можна купляти імпортні деталі. Гаражик, клас С, тачка, апгрейди. А, ні. А, ні, це треба картки фармити. Шоурум. Якісь івенти. Блін, стільки цих валют, що ніхрена не розумієш, на що яка потрібна. Ні, ну ці то, то ще більш-менш зрозуміло, а ці взагалі не ясно для чого. Червоні. Апгрейди, ну. Отак хочу купити одну. І для, для них треба ганяти гонки. Ай. Ладно. Потім подивлюсь. Так, ідемо на головну. От голо... Головна, так, вихід поки не треба. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а з вами був Лідер, бувайте!